Знаєте, інколи в мене виникає думка, що багато людей спочатку роблять, а потім думають. І тому й не дивно, чому штучний інтелект набирає такої активності, тому що він все-таки, коли ми даємо запит, він обдумує і потім надає відповідь, а не дії. До чого я веду? Що зараз я отримала нові терміни для отримання довідки про несудимість з України, адже міністерство в Україні, щоб поставити апостиль, витрачає дуже і дуже багато часу. А знаєте чому? Швидше за все, це є проблема в тому, що багато українців почали масово виходити з українського громадянства, точніше, запити подавати на вихід з українського громадянства, бо там не так все просто, дуже все і ускладнено. І Україна знає, що ця довідка потрібна для того, щоб українці взяли інше громадянство.